While чи during, коли яке використовувати? Все дуже просто. Використовуємо while, коли далі в нас йде або ing, наприклад, while waiting, під час очікування, або якщо в нас після while стоїть хтось щось робить, наприклад, while she was waiting, поки вона чекала. А от після during ми ставимо лише іменник, наприклад, during the break, під час перерви. І міксувати це не можна, тобто неправильно буде сказати while the break і так само неправильно during she was waiting. Nope. Запам'ятовуємо ще раз правило: while плюс ing або хтось щось робить, а during плюс іменничок. А тепер, виходячи з цього правила, завдання для вас. Напишіть в коментарях, як сказати англійською під час фільму і під час перегляду фільму. Чекаю на ваші відповіді в коментарях.